Привіт усім! Сьогодні в мене для вас розпакування планшету від компанії Hotwav. Я мало що знаю про цей планшет, про його характеристики, взагалі що це за планшет, тому пропоную разом з вами на нього подивитися. Так, рівень упаковки тут прям максимальний. Дуже багато матеріалу, ущільнювача, дуже багато. Тож, що ми отримуємо? Мені, до речі, бачите, разом з клавіатурою його підігнали для огляду, тож на огляді покажу і клавіатуру, покажу, розкажу. Ну і сам планшет. Hotwav Pad 11, його назва. Подивіться на коробку, вона просто біла. Тут нема ніяких малюнків, нічого. Просто біла коробка. Взагалі не запарюються люди. Що ж, давайте дивитись. Ціну планшету цього я не знаю поки що. Розпаковка знімається, ну скажімо так, дуже задовго до старту продажів на AliExpress. Я взагалі ні цін не знаю, ні точних характеристик. Ну але на то воно і розпаковка. Просто щоб подивитись, що це таке. Скло в комплекті. Сам планшет у нас тут іде. Тут, до речі, не чохол-книжка, як зазвичай ми бачимо, а от такий от бампер. Чохол-бампер, бачите? Ну, добре, що він хоч є в комплекті. Ну і далі у нас стандарт. Кабель, блок, ну і заводська документація. Скріпочка. Все, максимально простий стандартний набір. Давайте подивимося, як виглядає в нас оця клавіатура. Я розумію, що тут розмітка буде тільки латиницею. Тут, в принципі, нічого нового навряд чи нас зустріне. Тобто ми нічого нового тут не зустрінемо. А от клавіатура в нас вже йде, бачите, як чохольчик. Ось так. Дивіться. Нічого собі. А, тобто, я зрозумів. Ось у нас чохол-книжка. Тобто ми можемо планшет просто юзати як в чохлі книжці, так і окремо просто в бампері. І окремо тут ще й клавіатура тут іде. Клавіатура тут стандартна. Розмітка тільки латиницею, як бачите. Така от маленька, легенька клавіатурка. Клавіші доволі приємно натискаються, але трошки дзілінчать. Клавіатуру покажу, звичайно ж, на повному огляді, підключимо, подивимось, налаштуємо, все покажу, все розкажу. Зараз же нас цікавить більше сам планшет. Що у нас по цьому планшету? Давайте знімемо цей бампер і подивимось, як взагалі виглядає в нас планшет. Ось такий у мене колір, це у нас Grey, да, Titanium Grey, назва кольору. Приємна матова поверхня, цікава вставочка з камерами.
Що у нас по динамікам, до речі, мені цікаво. Ага, їх тут, мабуть, 4 штуки. Так, 4 штуки. Бачите, зараз такий тренд уже пішов. Всі планшети роблять, які коштують не 100 баксів, а хоча б трошки дорожче. У всіх вже йде 4 динаміки. Слот для сімок, Type-C, роз'єм для навушників навіть є у нас. Ну і, по суті, все. Кнопка регулювання гучності, блокування, динамік, все стандартно. Так, ну а ми з вами будемо запускати вже цей планшет. Акуратно знімемо плівочку, постараємось принаймні. Не дуже гарно вийшло, тому зараз буду виправляти. Так, коротше кажучи, ситуація більш-менш виправилась. Повітря під плівкою немає. Так що давайте з вами його запускати, налаштовувати. І зустрічаємось, як завжди, вже в стартовому меню на стартовому екрані. Ось і запустився. Дуже швидко запустився. Хочеться відмітити. І зараз дивимося, як працює. По першим відчуттям видно, що це далеко не флагман. Тут залізо, я так розумію, не сильно прям якесь круте. Це щось у нас середньоцінове. Треба було б подивитися. Про пристрій. 256 ГБ у нас пам'ять. Ну, я так розумію, 8 ГБ оперативка має бути. Поки що не зрозуміло, який процесор. На коробці, по-моєму, цього також не вказано. Ні, на коробці якраз вказано. Тут у нас процесор Unisoc T606. Ось якраз це все у нас тут вказано. 8000 мАч у нас акумулятор, 13-й Android, ну і Full HD плюс 11-дюймова діагональ. Так, ну, в принципі, так, у нас 6 ГБ оперативки, а не 8, до речі. Тобто це планшет навіть, я б сказав, більш бюджетний, ніж середньоціновий. Я чомусь думав, що тут буде хоча б Helio G99. Але ні, це у нас бюджетний планшет виходить з великим екраном. От така от його коротка характеристика. Щодо яскравості, давайте зразу перевіримо її. Ну, стандартний абсолютно показник, не багато, не мало. Просто вистачатиме впритик, впритул, ось так можу сказати. 11 дюймів, Full HD плюс роздільна здатність, і це є нормально. Передача кольорів, до речі, мені подобається. Все виглядає тут непогано. Нічого багато я не буду зараз говорити про цей планшет, тому що поки що не зрозуміло, що про нього говорити. Єдине, що можу сказати, тут не буде таких приколів, як в компанії Blackview, тобто ПК-режим тут такого немає. Ви не перетворите ваш планшет в міні-комп'ютер. Ну, але клавіатуру підключити можете, щоб щось набирати, якщо друкуєте текст, наприклад. Це хоч щось. У нас, до речі, дивіться, є toolbag, ящик з інструментами. Ну, тут все класично, нічого чогось надзвичайного немає. Я не знаю, хто цим користується, навіщо вони це все роблять постійно. Ну, дивіться, наприклад, оця от штука дзеркало. От який сенс цього дзеркала? Я можу фронталку вімкнути, в мене також буде дзеркало. Ну, таке. Так само ця штука. Не знаю, наскільки можна її прям використовувати в реальному житті.
Не розумію я цього тулбегу. Кому треба якісь більш-менш такі професійні інструменти, то, в принципі, вони ними і користуються. А от такими додатками користуватись, ну, не знаю. До речі, компас є. Може, ще він ще й працюючий. Ну, дивіться, намагається, намагається і щось він ніяк не зупиниться. Він просто крутиться по колу. Що це за компас? <laughs> Цікаво, да? Скажіть, прикольно працює. Просто тримаєш, а він просто крутиться. Супер. Просто супер. Не знаю, може його ще відкалібрувати якось треба. Давайте відкалібруємо, до речі, і перевіримо, чи буде він працювати, якщо ми його відкалібруємо. Коротше кажучи, махав я ним секунд 30. Щось та калібровка ніяк сама не прибиралась. Ну, як бачите, проблемки з компасом маються. Давайте ще подивимося, що у нас тут по камері цікавенького. Камера тут, я думаю, буде, ну, максимально проста, максимально, як на будь-яких практично бюджетних планшетах. Вимагати від неї багато ми не будемо. Перше ж хочу сказати, переклад не ідеальний, це вже видно. Відео, мабуть, у нас буде Full HD зйомка. Да, Full HD, 30 кадрів, стабілізація не бачу. Є, дивіться, фіксація відео, це у нас стабілізація. Да, переклад, звичайно, такий собі. Ну, але стабілізація якась є, і навіть трошки реально вона працює. Нічого собі, оце да, Hotwav, оце ви даєте. Сповільнена зйомка, навряд чи вона буде тут нормально працювати, зразу вам скажу. Таймлапс, QR-код, ну і по суті все. Портрет є, панорама є, нічого собі, так тут менюшка цікавіша, ніж у деяких захищених смартфонів навіть. Добре, приступаю до тестування. Повний відеогляд на основному каналі буде, посилання на нього буде в описі під цим відео. Ну а посилання на AliExpress, на цей планшет, я так розумію, він буде прям максимально бюджетний, чомусь мені так, щось мені так підказує. Тож можете дивитись, актуальна ціна буде за посиланням в описі на AliExpress. Ну і підписуйтесь на канал, якщо цікаво дивитись розпакування. Будемо на зв'язку, бувайте!